Екзаменаційний маршрут номер один сервісного центру вісімнадцять сорок три у місті Коростень за адресою Сергія Кемського, три. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми оглянемо маршрут і я надам поради вам, а також прокоментую дорожні знаки, розмітку і інші особливості доріг. І так, друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, назвали прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо і підголівник. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, нажимаємо на тормоз, вмикаємо першу швидкість, вмикаємо необхідний показчик повороту, в моєму випадку е, лівий, і, пересвідчившись в безпечності маневру, починаємо рух. Друзі, зараз ми виїжджаємо на вулицю Сергія Кемського і прямуємо за маршрутом. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту. Подивились ліворуч, нікого немає. І виїжджаємо. У нас знак два крапка один дати дорогу, тому надаємо перевагу автомобілям. Дякуємо Ниві, що перелаштувалась. Такий гарний знак солідарності водія. І рухаємось. Бачимо пішохідний перехід, знак п'ять тридцять вісім крапка один. І надаємо перевагу, якщо є пішоходи. Об'їжджаємо автомобіль сервісного центру і повертаємось у праву полосу. При об'їзді дивимось в ліве дзеркало, також повертаємо голову на пів секунди ліворуч, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І при правому повороті також, коли ми вмикнули правий показчик повороту, дивимось в дзеркало і також повертаємо голову направо. Попереду у нас їде велосипедист. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось у ліву полосу, подивившись в дзеркало, об'їхали велосипедиста, повернулися в праву полосу, попередньо подивившись у дзеркало. Перетинаємо колії і їдемо прямо.
Швидкість у нас приблизно кілометрів тридцять тридцять п'ять, ну максимум сорок на годину. Поспішати нікуди не потрібно. Чим швидше ви будете їхати, тим більша вірогідність зробити помилки. Друзі, у нас тут дві полоси. Дуже погано видно цю полосу. Ну, ось зараз видно. Тому ось тут вже краще видно. Тому, будь ласка, е, звертайте на це увагу. Бачимо знак попереду чотири крапка один, рух тільки прямо. Нагадаю, згідно цього знаку можна рухатись тільки у напрямку, вказаним стрілкою. Був пішохідний перехід, якщо була б людина, згідно пункту вісімнадцять крапка один, треба е, знизити швидкість або повністю зупинити автомобіль, щоб надати перевагу е, людині. Бачимо знак чотири крапка чотири, рух прямо або праворуч, тут можна їхати прямо або праворуч. Ну, ми їдемо прямо згідно маршруту номер один сервісного центру вісімнадцять сорок три. Їдемо прямо. Тут е, знак е, для вантажівок, максимальна висота транспорту чотири з половиною метра. І рухаємось прямо. Зараз нам необхідно буде повернути там трохи далі, праворуч на вулицю Шевченка. Звертайте увагу, пішохідний перехід, там людей не було, перелаштувались і рухаємось. Давайте пропустимо цей автомобіль, мабуть. Ні, він, він не їде. Добре. І зупиняємось перед світ-, е, червоним сигналом світлофору, перед стоп-лінією, згідно пункту правил вісімнадцять шістнадцять крапка три. Бачимо за перехрестям знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Я вам нагадаю, що не можна їхати зі швидкістю більше, ніж вказано на цьому знакові. Дозволяючи сигнал світлофору, і ми відновлюємо рух. Їдемо по вулиці Грушевського. І зараз нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Шевченка. Завчасно п'ятдесят-сто метрів вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо. Бачимо, у нас пішохідний перехід, людей нема, рухаємось далі.
Автомобілі припарковані закінчились, вмикнули правий показчик повороту і зайняли крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху України. Об'їжджаємо ями, бачимо припарковані автомобілі, лівий показчик повороту і проїжджаємо з безпечної дистанції. Безпечна дистанція, я вам нагадаю, це, тобто безпечний інтервал, вибачаюсь, це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантовано безпечний рух. Також бачимо знак максимальне обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Ну, вам, як я вже сказав раніше, ось я зараз їду тридцять п'ять кілометрів на годину. У мене друга передача, механічна коробка передач. Попереду бачимо червоний сигнал світлофору та знак главної дороги. Але ж ми пам'ятаємо, що згідно пункту правил вісім крапка три, знак пріоритету у даному випадку він у нас не діє, тому що працює світлофор. Він би діяв, якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння. Зелений сигнал світлофору, і ми їдемо прямо по вулиці Шевченка. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч на провулок Гербовий. На світлофорі. Якраз у нас сигнал світлофору змінюється на дозволяючий, але ж бачимо зелену стрілку, тому якби навіть був би забороняючий сигнал світлофору, то ми б е, могли б проїхати, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, автомобілям іншим, а також е, е, пішоходам. Займаємо праву частину дороги, вмикаємо правий показчик повороту, бачимо знак чотири крапка чотири рух прямо або праворуч. Обов'язково, друзі, пропускаємо пішоходів. Раджу вам, навіть якщо вони тільки підійшли там за три-п'ять метрів до пішохідного переходу, раджу вже їх пропускати. Займаємо крайнє праве положення, бачимо автомобілі, лівий поворот, об'їжджаємо. Бачимо суцільну лінію смуги. Нагадаю, не можна її перетинати. Можна перетинати тільки тоді, коли автомобіль їде зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів на годину, або припаркований так, що ви, ну, по-іншому не можете проїхати.
Друзі, зараз тут у нас е, перехрестя світлофорним регулюванням, світлофор не працює, тому ми надаємо перевагу. Бачимо, ось тут уже у нас знак пріоритету діє. Тому ми потихеньку виїжджаємо, пропускаємо автомобіль, який рухається справа, надали перевагу і продовжуємо рух прямо. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Івана Франка. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо, що главна у нас пішла прямо, а тут у нас другорядна дорога. Також бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо, максимальне обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Попереду у нас припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштувались, об'їхали автомобіль, правий показчик повороту і повернулися в свою полосу. Бачимо, у нас пішохідний перехід. У нас тут головна дорога зараз. Це знак трохи розвернутий два крапка один для тих, хто виїжджає справа. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Повернули. Ну, друзі, тут вже ми не будемо перелаштовуватись, бо зараз нам треба повернути ліворуч на вулицю Михайла Грушевського. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо також знак дати дорогу, але ж світлофор працює, тому знаки пріоритету у нас зараз не діють. Нагадаю вам, що при лівому повороті необхідно пропустити пішоходів, також як в принципі при правому. І займаємо крайнє праве положення. Рухаємось прямо. Друзі, іноді питають, як вдало скласти іспит. Передивляйтесь всі маршрути. Є всі п'ять маршрутів на каналі. Навіть є одне відео, де е, склеєні всі п'ять маршрутів. Або вам, якщо зручно, по одному дивіться. Всі вони є у відповідному плейлісті. І саме той, хто передивляє по декілька разів, саме той вдало складає іспит. Тому що він запам'ятовує всі повороти, розвороти, дорожні знаки, розмітку, особливості. І потім він нормально здає іспит, сідає в автомобіль, йому кажуть, там, маршрут номер один, наприклад, чи маршрут номер п'ять. Він вже знає, куди їхати. Хоча інспектор, звісно, вам на іспиті говорить, куди їхати.
Але ви повинні, ну, знати всі особливості. Тому що навіть досвідчений водій, коли він приїжджає в інше місто, він відчуває деяку невпевненість, тому що, не дивлячись на те, що професійний водій, він може завжди, ну, в будь-якому місті проїхати, звісно, але все одно він не знає особливості доріг, особливості знаків і деякі, ну, такі моменти, які впливають на впевненість за руль, за кермом. Тому що в своєму місті водій, як правило, їде розслаблено, а приїжджає в інше місто, він напрягається. До чого я це все веду? Там у нас трохи тут буде ями, тому я перелаштуюсь у ліву полосу, звісно, з лівим показчиком повороту, а потім вернуся праворуч, ну, на праву, праву полосу займу. То до чого я це вів про професійного водія і про знання міста? То, що якщо професійний водій себе відчуває трохи некомфортно в іншому місті, не дивлячись на свій е, е, досвід, то що казати про новачка? То новачок тим більше він буде невпевнено себе відчувати, тому дивіться ці маршрути. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось у ліву полосу та залишаємо цей показчик повороту і повертаємо до сервісного центру чи туди, куди вам накаже інспектор ваш. В даному разі я повертаю ліворуч до сервісного центру. Друзі, дякую, що дивились, дякую, що коментуєте. Бажаю вам гарного дня і скласти гарно іспит, і до зустрічі на дорогах. Всім пока.